Порт Роттердам. Велике перехрестя шляхів аграрної продукції. Овочі, фрукти, зернові, кукурудза, насіння. За всім цим логістична мережа, що веде до трьохсот п'ятдесяти мільйонів споживачів у Європі. В усьому світі сучасне сільське господарство стоїть перед величезними викликами. Надійне постачання харчових продуктів, зростання попиту на відновлювальні джерела енергії та зміна клімату. Рослини відіграють у вирішенні цих завдань провідну роль, це майже невичерпне джерело харчів та сировини. Рослини та їхні властивості. Наприклад, зернові культури, їхня загальна площа в Європі – п'ятдесят мільйонів гектарів.
Schau, Michael, hier sieht man das Fusarium.
Дивись, Міхаеля, ось тут можна побачити фузаріум.
Genau hier, siehst du das?
Саме тут, бачиш? У нього такий приємний рожевий колір.
Ganz schön ist das rosa.
А що таке фузаріум? Фузаріум – це такий грибок, і він нам у жодному разі не потрібний.
Fusarium, das ist ein Pilz. Und den wollen wir auf keinen Fall.
А чому?
Weil der Pilz ist schädlich für die Menschen und auch für die Tiere.
Тому що цей грибок небезпечний для людей і тварин. Він нам не потрібний ані в кормі для худоби, ані в хлібі.
Das wollen wir weder im Futter noch im Brot haben.
Фермер Зігфрід Фольц побачив лише кілька колосків із фузаріумом і б'є на сполох. Цей грибок утворює цілу низку небезпечних речовин. Найвідоміша з них називається скорочено дон і не повинна потрапляти в харчовий ланцюжок. І все-таки за вологої і теплої погоди грибок може вражати цілі регіони. У Канаді від цього щороку є ризик втрати сорок відсотків урожаю. Якщо зернові сильно вражені грибком, на млині їхня ціна падає або їх взагалі не приймають. У лабораторії кожну партію перевіряють на вміст речовини дон та визначають, чи не перебільшує він допустимі суворі норми для випічки. Але і для тварин ця речовина небезпечна. Родина Фольц має понад дві тисячі свиней. Фузаріум може викликати у цих тварин тяжкі нервові захворювання. Підготовка до дитячого дня народження.
Diese Pilze können wir halt überhaupt nicht gebrauchen, weder in der menschlichen Ernährung noch bei uns wird der Weizen komplett verfüttert in der tierischen Ernährung.
Ці грибки нам зовсім не потрібні ні в харчах для людей, ні у фуражі. Ми повністю згодовуємо пшеницю тваринам. Бо ми дуже швидко помічаємо, якщо у нас заражений матеріал, тобто фураж, виникають проблеми у свинарнику, передусім з плодючістю, трапляються викидні.
Und wir halt sehr schnell merken, wenn wir belastetes Material oder Futter haben, dass nachher Probleme im Stall bekommen, vor allem mit Fruchtbarkeit, mit Verwerfungen. Da ist überhaupt keine Verletzung.
Віктор Корзун, сорок шість років, експерт з молекулярної біології білоруського походження, дванадцять років працює в компанії К В С Німеччина. Фузаріум – його спеціальність. Разом із колегами він багато років шукає засіб від цього грибка.
Zeigen eine chinesische Weizen, die ist lang, die hat Lagerungsprobleme, die ist nicht resistent gegen Mehltau und Braunrost, die hat überhaupt keinen Ertrag, aber sie hat wunderschöne Resistenz gegen Fusarium.
Я хочу показати вам китайську пшеницю. Вона довга, погано стоїть, не захищена від борошнистої роси та бурої іржи, у неї дуже низький врожай. Але у неї чудова стійкість до фузаріуму.
Und diese Resistenz in achtjährigen Projekt haben wir übertragen an beste deutsche Elite-Material.
Цю стійкість ми в ході восьмирічного проекту перенесли на кращі німецькі елітні сорти. І ми сподіваємося, що це саме ті продукти, які потрібні селянам у майбутньому.
Und das ist, wo wir hoffen, das ist genau die Produkt, was Landwirte brauchen in der Zukunft.
Пшениця без фузаріуму. Сорт рослини, який вирішує проблему. За такими успіхами стоять від десяти до п'ятнадцяти років досліджень та багатомільйонні інвестиції. За такими успіхами стоїть незалежна компанія з унікальним стилем роботи. Понад сто п'ятдесят років компанія K W S займається селекцією корисних рослин заради добробуту людей. Цукровий буряк, кукурудза та зернові культури, ріпак, соняшник, просо і картопля. І Віктор лише один із близько трьох із половиною тисяч співробітників компанії K W S, які проголосили своєю метою створити високопродуктивні рослини, гідні двадцять першого століття. Їх можна зустріти не лише тут, у штаб-квартирі фірми в місті Айнбеку, а й у майже сімдесяти країнах світу, на селекційних станціях, на дослідних полях чи у фермерів. Ринки, для яких вирощують ці рослини, такі ж різні, як і земля, погода чи люди. Для нас ринки – це не абстрактні терміни, ринки – це люди з їхніми потребами. Франція – Паризький басейн. Регіон, де традиційно вирощується цукровий буряк. Врожаї тут високі, але й ризик хвороб у рослин теж великий. Вірусні хвороби, захворювання листя та грибки в ґрунті перетворюють вирощування буряка для деяких фермерів на гру в рулетку. Мосьє Като точно знає, з ким він тут має справу, бо в кого вони з'явилися один раз, то їх уже не позбудеться.
On observe quelques kystes,
Я бачу окремі кісти.
sûrement du nématode.
Це нематоди.
Euh, le nématode, lui, c'est un parasite qui, qui s'accroche sur les racines de la betterave.
Нематоди – це такі паразити, які вражають буряк і не дають йому рости.
Il pompe la racine et l'empêche de se développer.
Це може знищити до п'ятдесяти відсотків урожаю.
Donc c'est pour nous un préjudice important, de jusqu'à cinquante pour cent du rendement de la parcelle.
Патрік Маріот, сорок шість років, консультант компанії K W S на півночі Франції та батько чотирьох доньок. Він знає їх усіх. Він зв'язувальна ланка між фермерами, селекціонерами та цукровою промисловістю. І в нього є хороші новини. Сорт стійкий до нематоду у комбінації зі ще двома стійкостями до вірусних хвороб.
Mais je disais il y a quelques jours que nous allions encore faire un progrès plus important puisque nous allons développer des variétés triples tolérantes.
Потрійна стійкість.
Pour moi, ce qui est très important, c'est de permettre d'avoir des variétés qui répondent à la fois aux agriculteurs et aux sucreries pour continuer à faire progresser la, la, la culture de betterave en France.
Для мене найголовніше мати сорти, які з одного боку відповідають вимогам селян, а з іншого – цукрових фабрик, щоб сприяти розвитку культури буряка у Франції. Сприяти розвитку культури буряка – це одна з основних сфер діяльності K W S та водночас її історія. За понад сто п'ятдесят років постійного вдосконалення з дикого буряка було зроблено справжню цукрову фабрику з покращеним вмістом речовин, двадцятивідсотковим вмістом цукру та стійкостями, які можна вільно комбінувати. Але в галузі селекції рослин ніщо не стоїть на місці.
Aber natürlich geht es dort weiter.
Звичайно, все розвивається, вимоги стають дедалі більш суворими.
Also die, die Ansprüche, die Anforderungen steigen.
Сьогодні ми маємо створювати сорти з комбінованою стійкістю до трьох, чотирьох або п'яти хвороб, наприклад, до ризоманії, церкоспорозу, нематодів та ризоктонії.
Wir müssen inzwischen schon drei, vier und fünffach Resistenzen kombinieren in Sorten. Als Beispiel Rhizomania, Cercospora, Nematoden, Rhizoctonia.
Усього цього можна досягти методами традиційної селекції, хоча K W S є першою компанією, що постачає генетично модифікований буряк для значної частини північноамериканського ринку. З іншого боку, окрім стійкості, головною метою селекції має залишатися збільшення врожайності. Для цього потрібні довгострокові плани. Один із них втілюється тут, під снігом.
Das ist ein echter Härtetest.
Це справжня перевірка на міцність.
Wir untersuchen hier das Überwinterungsverhalten von Zuckerrüben, der zukünftigen Winterrüben.
Тут ми вивчаємо, як цукровий буряк зимує, тобто це майбутній сорт зимового буряка.
Und das unter extremen Bedingungen. Wir sind hier auf äh, siebenhundert Metern.
Причому за екстремальних умов. Ми тут на висоті сімсот метрів над рівнем моря.
Wir arbeiten an diesem Projekt, weil wir Mehrerträge von über dreißig Prozent äh, erwarten.
Ми працюємо над цим проектом, бо очікуємо збільшення врожайності на понад тридцять відсотків.
Wunderbar.
Чудово!
Die jungen Blätter sind noch ganz vital und die können dann gleich im Frühjahr loslegen mit dem Wachstum.
Молоде листя дуже живе і весною зможе відразу почати рости. Саме це нам і потрібно.
Und genau das wollen wir haben.
Поки в ході таких експериментів утворюються нові сорти буряка, можуть минути десять років. Тому зрозуміло, чому для селекціонерів кожен новий сорт – це більше, ніж просто вдосконалення попереднього. Новий сорт – це завжди прорив, це історія, а для декого – відтинок життя.
Es gibt natürlich Sorten, wo man, wo man sagt, das war eine tolle Erfolgsgeschichte, die man als Anfänger schon mitbekommen hat, wo man noch nicht gar nicht viel Beitrag geleistet hat, aber mitbekommen hat, ist eine Roberta in Frankreich, das war mein Einstieg und da habe ich gesagt, toll, so muss es auch mal sein, so möchte ich auch mal die, die Sorten auch mitentwickeln.
Звичайно, існують сорти, про які можна сказати, що це була чудова історія успіху, з якою стикаєшся на початку кар'єри. Тобто історія, до якої сам не причетний, але бачив її на власні очі. Для мене це був сорт Роберта у Франції. З цього я почав і тоді сказав сам собі, що саме так я хотів би створювати нові сорти. Насіння на продаж розмножують у теплих регіонах Південної Європи, попередньо очищують та транспортують до Німеччини. Бо лише тут, на розробленому співробітниками К В С устаткуванні, є технічні можливості, щоб за лічені місяці підготувати насіння для експорту в Європу та Азію і перетворити ребристе насіння буряка на зручну помаранчеву перлину. Цей автомат запаковує в кожну коробку сто тисяч зародків. Тепер можна успішно висівати. На площі в півтора мільйона гектарів у Європейському Союзі починається виробництво цукрового буряка. Румунія – широка країна з велетенським аграрним потенціалом, яка, однак, знову і знову потерпає від посухи. Ця ферма на півдні має тисячу двісті гектарів землі, найкраще насіння, персонал та сучасну техніку, але все марно, якщо не йде дощ. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року від нестачі води потерпав кожен двадцятий мешканець планети. дві тисячі п'ятдесятого року це вже буде кожен четвертий. Ситуацію також дедалі більше загострює зміна клімату.
Bună ziua, ce mai faceți?
Разван Салай, тридцять п'ять років, менеджер з маркетингу у фірмі К В С Румунія. Його життєве кредо?
Pentru mine e important ca fermierul din fața mea, clientul din fața mea să gândească el e omul care ne aduce profitul.
Для мене важливо, щоб клієнти, фермери мали насіння, від якого вони справді зможуть отримувати прибутки. Завжди з думкою про успіх клієнта. Довго і надійно підтримувати його першокласними продуктами та фаховими порадами на місцях – це успішний принцип роботи К В С в усьому світі. Десять днів до врожаю. Север Попа відвідує клієнта. Посуха залишила в землі глибокі тріщини, але, як це не дивно, особливих втрат врожаю не очікується.
Vedeți, avem aici un șureț de porumb care, care un șureț de porumb destul de bine îmbrăcat, bine fecundat, bine polenizat.
Це стійкий до посухи сорт із Франції, який порадив Разван. Рослини витримують стрес від посухи та використовують наявну вологу особливо ефективно. Саме це за умов зменшення запасів води ставатиме дедалі важливішим.
Sunt am ales, putem să
Серед зернових теж вирощують сорти з такими властивостями.
exact.
На наступний рік Разван обіцяє появу першого сорту стійкого до посухи, який був виведений в Румунії та оптимально пристосований до регіонального клімату та ґрунтів. Створили цей сорт чоловік і жінка Замфір, подружжя селекціонерів на недавно відкритій станції К В С. Усе вони тут зробили та устаткували власноруч. Об'єднані під помаранчевим дахом, але з почуттям власної відповідальності та підприємницьким духом. Коротке обговорення, де спека буде особливо сильною. І саме там, далеко на півдні, розташовані дослідні ділянки кукурудзи фірми К В С Румунія. сорок градусів за Цельсієм. Пил – вірний супутник спеки.
Pământul este foarte mic,
Так виглядає качан, який повністю знищила спека.
nivel
А ось рослина, на яку покладають спільні надії і в якої ціла низка позитивних властивостей.
Este pământul într-adevăr în calitate foarte bun.
Стійкість до посухи, стійкість до теплового стресу, висока продуктивність зерна з низьким вмістом води, найкращі якості крохмалю, а також, і цим вони особливо пишаються, цей качан кукурудзи – справжній румун.
Vreau să spun că este acționer din România și sper să-l acceptați cu potențial dar.
Ще одна особливість селекційної роботи К В С – відновлювальна енергія з кукурудзи. Тут головне загальна маса, бо рослину всю подрібнюють та зброджують в установках з виробництва біогазу. Кожний гектар кукурудзи дозволяє заощадити близько шістнадцяти тонн С О два. Процес завершується очищенням газу, як тут у Айнбеку, що дозволяє закачувати його прямо в мережу природного газу.
Der Verbraucher hat eine gute, sehr gute Versorgungssicherheit einer grundlastfähigen Energiequelle und die kann im Moment letztlich nur in dieser Größenordnung durch Biogas dargestellt werden.
Споживач може розраховувати на дуже хорошу безпеку поставок надійного джерела енергії. У цих масштабах таким джерелом наразі може бути лише біогаз. Його велика перевага в тому, що його можна використовувати в усіх сегментах енергії.
Er hat den großen Vorteil, dass er in allen Energiesegmenten versorgt wird, sowohl im Strom, sowohl in der Wärme als auch in der Mobilität.
Це і електричний струм, і тепло, і транспорт. Ми знаємо, що вже зараз один гектар кукурудзи, тобто сто на сто метрів, може дати енергії для автопробігу на сімдесят тисяч кілометрів.
Wir wissen, dass wir jetzt schon circa siebzigtausend Kilometer Fahrleistung von einem Hektar hundert mal hundert Meter leisten können. Und wie Sie hinter mir sehen, haben wir noch einen entscheidenden Vorteil.
Наші рослини, які видно за моєю спиною, їх можна зберігати, тобто нашу енергію можна зберігати.
Unsere Pflanzen sind speicherbar. Unsere Energie ist speicherbar und das ist der heutige entscheidende Vorteil.
Сьогодні це вирішальна перевага. Буряк, гібридне жито та сорго, різновид проса, теж можна чудово перетворювати на енергію. Значний прогрес у селекції та технічні покращення ефективності і надалі сприяють експорту цієї технології по всьому світу. Південна Америка. Якщо рухатися вздовж річок, що витікають із південних кордильєр у напрямку Тихого океану, можна потрапити до родючого регіону Ранкагуа, батьківщину компанії К В С Чилі. Тут розташовані великі селекційні ділянки кукурудзи та сорго, води більше ніж достатньо.
Кароліна Кавейо доглядає понад шістнадцять тисяч рядків кукурудзи, що є частиною генетичного пулу кукурудзяної селекції K W S.
Lo más importante y por lo que yo pongo toda mi energía y mi concentración es eh, lograr obtener la meta final que me proponen los breeders desde Europa.
Для мене особисто головне, і я віддаю цьому все, мої сили, мою концентрацію, це досягти цілей, які ставлять селекціонери в Європі. Йдеться про прискорення розвитку нових селекційних ліній. До кожної рослини індивідуальний підхід та щоденний контроль. Цвіт має бути в певний час ізольований. Близько шістдесяти співробітників щодня піклуються тут про шістнадцять тисяч рослин. У високогірних долинах Кордильєр, далеко від інших полів, вирощують експериментальні гібриди. Щоб маточні рослини не запилювали самі себе, волоть треба видаляти. Співробітник K W S Фаб'єн контролює водопостачання, Герман керує дослідом, а їхній третій помічник уже переконався в якості цих рослин. Більшу частину насіння кукурудзи K W S виробляє у Європі. Виробництво під час літнього сезону в Чилі дозволяє раніше доставити на європейські ринки нові сорти. Після збирання врожаю в кінці лютого його везуть у порт Вальпараїсо та завантажують на корабель. Через три тижні вантаж у Роттердамі. Якщо врожай у Чилі запізнюється, а в Європі посівна починається рано, графік може бути дуже щільним. Як цього року. Останні тонни насіння кукурудзи транспортують чартерними літаками, як виняток. Прибуття в аеропорт Франкфурт-Ган, фітосанітарний контроль і митниця, розподіл по вантажівках, підготовка, кінцевий контроль якості і доставка. Через кілька днів насіння у фермерів. Час обраний ідеально. На чотирнадцяти мільйонах гектарів землі в Європі починають висівати кукурудзу.